Вітаю вас на каналі «Буває й таке». З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного перегляду! Уявляєш, Іруню, прокидаєшся і чуєш, як море шумить, чайки кричать, сонце світить у вікно, а ми з кавою на балконі дивимось у далечінь. Мрійливо говорив Матвій, тримаючи перед дружиною роздруківку з фото квартири студії на березі моря. Хочеш сказати, що ти вже її забронював? З прищуром уточнила Іра. Я її купив, зніяковіло, але гордо відповів він. Що? Вигукнула вона. Матвію, ти з глузду з'їхав? Ну, не зовсім. Ми ж усе одно відкладали на дачу. А я подумав, навіщо нам дача? Влітку ми на морі, взимку здаємо подобово, і все окупиться. Ми ж з тобою так любимо море й сонце. Отож я й вирішив зробити тобі сюрприз. Такий варіант вигідний підвернувся, що рішення треба було приймати миттєво. Не встиг навіть з тобою порадитись. Квартира була відносно недорогою, не новою і вимагала ремонту. Але вид з вікна і крокова доступність до пляжу перекривали все. Молоде подружжя було у захваті. Вони взяли відпустки, завантажили багажник інструментами і поїхали до моря втілювати свою мрію. Перед цим Матвій подзвонив рідним. Мамо, Оленко, Дімоне, може, приїдете допомогти? І попрацюємо, і на пляжі позасмагаємо. Не цілу ж добу будемо дрель крутити. Відповіді були різні, але зміст один. Нам не до вас, відчепіться. Особливо категоричною була свекруха. Я вам що, наймичка? У мої роки ще й лопату мені в руки хочете дати. Досить того, що я на дачі жили рву. Мамо, ти ж сама казала, що тобі корисно морським повітрям подихати, суглоби на сонечку погріти, намагався жартувати Матвій. А тут все це можна отримати практично безкоштовно. Ой, не починай. Це дружина твоя, може, й любить, щоб усе було по-дешевому. Але я звикла відпочивати з комфортом. Іра засмутилася. Хоч би хто нас підтримав. Таке враження, ніби ми їм чужі, сказала вона.
Зате ніхто не буде нам казати, що шпалери не по феншую наклеєні, хмикнув Матвій і поцілував дружину у щічку. Ремонт ішов повільніше, ніж очікувалося. Вони удвох перефарбували стіни, замінили проводку, купили прості, але нові меблі. Між шпаклюванням і фарбуванням ходили до моря купатися, засмагати, їсти кукурудзу на пляжі. Слухай, а мені навіть подобається, що ми все робимо удвох, сказала Іра ввечері, втомлено розвалившись на матраці. Будемо знати, це все наше. Кожна плиточка вистраждана, і ми нікому нічим не зобов'язані. Точно, кивнув Матвій. І кожен зламаний ніготь теж наш. Іра весело засміялася і подивилася на свої руки, вимазані фарбою. За місяць квартира сяяла. Світла, затишна, з пледом на дивані і красивою вазочкою з квітами на столі. Повернувшись додому, пара ще не встигла розпакувати валізи, як до них завітала Тамара Сергіївна, мати Матвія. Ну, розповідайте, як там було? О, ви такі засмаглі. Напевно, що бригада робила ремонт. А ви коктейлі на березі моря пили. Зізнавайтеся. Мамо, ми абсолютно все самі робили, втомлено сказав Матвій. Іра промовчала, але обличчя її стало жорстким. Та не ображайтесь ви, махнула рукою свекруха. В моєму віці я уже працівник нікудишній. Ти ж пам'ятаєш, синку, скільки мені років? І що? У своєму віці ти й помідори з картоплею садиш, і відрами їх носиш, ще й мішки по дачі тягаєш, не витримав Матвій. А нам трохи допомогти було не під силу. Ти явно перебільшуєш мої скромні можливості, з роздратуванням відповіла мати і, стиснувши губи, вийшла, навіть не попрощавшись. За тиждень після тієї сцени Тамара Сергіївна подзвонила. Матвію, а ключі від квартири на морі у вас де? А навіщо тобі? Та з'їжджу на тиждень, відпочину. Ви ж не жадібні, пустите матір у своє гніздечко.
Взагалі-то ми не планували когось пускати, почав було Матвій. Але Іра похитала головою і прошепотіла. Це ж мама, гаразд, нехай відпочине. І Тамара Сергіївна поїхала. Повернулася вона бадьора, засмагла, з пакетом мушель і масою вражень. Оце відпочинок, вищий клас. Вам би будь-який санаторій позаздрив. Я там собі каву на балконі пила, на море дивилася, вранці на пляж сходила, скупалася, позасмагала. Удень спекотно ввімкнула кондиціонер і серіали дивлюся. Поруч базарчик із фруктами. Загалом краса. Молодці, що придумали цю квартирку купити. І, до речі, я тут подумала, підняла палець Тамара Сергіївна. Дімці з Мариною теж треба туди поїхати. У них синок бронхітом перехворів. Руся теж часто хворіє. Мамо, це наша квартира, твердо відповів Матвій, а не санаторій. Ну так, ваша, підвищила голос свекруха. Але ж ви не безсердечні. Дітям море потрібне. І заразом меблі поламати, і шпалери обмалювати, не витримала Іра. Я ж вам нічого не поламала, різко відказала свекруха. І вони не зламають. А якщо вам шкода свою рідню з дітьми пустити на тиждень у порожню квартиру, то я й не знаю, хто ви після цього. Це ж діткам потрібно, вашим племінникам. Матвій з Ірою переглянулися. Усередині все закипало, але сперечатися було марно. Добре, хай їдуть, але тільки один раз, здався Матвій. Він і не підозрював, як сильно пошкодує про це. Через два тижні Діма з родиною повернулися з відпочинку на морі. В месенджері Іра побачила фото. Їхній син стрибає на дивані з відерцем у руках, з якого хлюпотить вода. На іншому фото Руся сидить на килимку з великою яскравою чашкою і весело регоче. Знизу підпис. Руслана знову розлила компот. Але головне, наш відпочинок вдався.
Іра стиснула телефон так, що мало не тріснув екран. Матвію, вони на нашому дивані влаштували пляж, а Руся компот виливає на мій улюблений килим. Тепер, мабуть, доведеться його викинути. Матвій подзвонив брату. Ти ж не хотів би, щоб я у тебе на кухні шашлики смажив на мангалі. То чого ж ти влаштовуєш балаган у моїй квартирі? Ну, вибач, не встежили, неохоче визнав брат. Але ж це дітки, вони непосидющі. Після цієї розмови Матвій з Ірою вирішили: більше нікому ключів не давати, ні на день, ні переночувати, ні за жодні бронхіти. Але було вже пізно. Квартира на морі вже, як кажуть, пішла в народ. Виявилося, що Тамара Сергіївна зробила собі копію ключів, причому не одну. І тепер добрі люди знали, куди звертатися, якщо захотілося на тиждень до моря. Телефонувала троюрідна тітка Людмила Аркадіївна. А правда, що можна до вас на тиждень другий? Я з онукою, ми дуже охайні. Або телефонував племінник чоловіка колишньої колеги. Добрий вечір. Нам дали ваш номер. У вас студія з балконом? Нам лише три дні пожити. У мене дружина при надії. Тамара Сергіївна всіх жаліла і нікому не відмовляла. У вересні Іра з Матвієм вирішили все кинути й поїхати перевірити, в якому стані їхнє гніздечко біля моря. Взяли відгули, мріяли про тихі вечори на балконі, чай з лимоном, плед і тихий шум хвиль. А коли відчинили двері, завмерли на порозі. На підлозі валялися чужі шльопанці, на дивані розкидані речі, у ванній хтось гучно і фальшиво співав. Що це за маячня? Видихнула Іра. З ванної вийшла дуже повна жінка років п'ятдесяти з рушником на голові. А ви хто? Злякалася вона.
А ви хто? Одночасно спитали Іра й Матвій. Ми тут з чоловіком від Тамари Сергіївни. Вона сказала, що квартира вільна. Приїжджайте, відпочивайте. А нічого, що це наша квартира, прошипіла Іра. Ой, а ми думали, що це якась база відпочинку. Нам ключі передали, мовляв, можна пожити просто так, безкоштовно. Треба тільки дочекатися своєї черги. Матвій пройшов на кухню. Стіл у плямах, посуд липкий, у шафі чужий пакет зі смердючою ковбасою. У дивана відламана ніжка. Іро, це кінець нашій мрії про тихе щастя біля моря. Ми перетворилися на дешевий пансіонат, сказав він. Огрядну жінку з її пузатим чоловіком довелося випроваджувати з боєм. Жінка обурювалася і голосно репетувала. Так не можна. Ми на тиждень приїхали. Нам обіцяли. Ми добросовісні і охайні. Чим ви не задоволені? Ми навіть рушники свої привезли. Виїжджайте звідси негайно, інакше викличемо поліцію, стримано сказав Матвій. Незваним гостям довелося похапцем зібрати речі й піти. А вже за кілька днів подзвонила Тамара Сергіївна і обурено спитала. А чого це ви на моїх знайомих нагримали? Жінка та хороша, акуратна, і чоловік у неї не п'є. Ви ж самі туди не їздите? Чого квартира простоює? Мамо, голос Матвія тремтів, ти перетворила нашу квартиру на філію вокзалу. У нас жили чужі люди. Вони меблі поламали, усе забруднили, скрізь безлад. Ти взагалі розуміла, що робиш? Та ну, відмахнулася мати, ви усе, як завжди, перебільшуєте. Ніхто там нічого не зламав, я впевнена. А навіть якщо й пошкодили щось трохи, не біда. Ви ж молоді, здорові, енергійні, полагодите. Звісно, ми все полагодимо, тільки після того, як поміняємо замки. І більше нікому ключів не дамо, навіть вам, спокійно сказала Іра. От це так? Значить, рідна мати вже не людина? Ну й живіть, як хочете. Чудово, ловлю тебе на слові, незворушно відповів Матвій.
На наступний день замки змінили. А коли через кілька днів зателефонувала якась тітка Тетяна й поцікавилася, хто за графіком наступний, Іра з усмішкою відповіла: квартиру продали. Новий власник нікого не пускає. Нехай щастить. Коли Матвій з Ірою знову приїхали восени до своїх апартаментів, квартира зустріла їх тишею і затишком. Нові меблі, сучасні замки, а на холодильнику записка, написана рукою Іри. Вхід тільки для тих, хто робив ремонт. Решта ставайте у чергу на політ на Марс. Туди потрапите швидше, ніж до нас. Матвій прочитав записку і розсміявся. Він обійняв дружину і сказав: знаєш, я зрозумів, ми з тобою можемо все. Навіть пережити навалу докучливих родичів. Якщо разом можемо, усміхнулася Іра, і навіть ремонт заново зробити зможемо. Вони сіли за столик на балконі. Легенький вітерець, шум моря, білі чайки. На душі було тихо й спокійно. Це місце знову стало їхнім затишним гніздечком біля моря.